Проблема трипс. Зараз багато таких запитань від вас в Телеграмі, в Тікток, в Інстаграм, в Ютубі і в Вайбері. Всюди одні й ті ж самі запитання, як позбутися трипсу. І так, давайте, що я можу запропонувати. Трипс на чому у нас може бути? Трипс може бути у нас на цибулі. Ось як виглядає. Він пошкоджує листя, що робить, ви, мабуть, і так самі знаєте. Він має сисний ротовий апарат і він проколює клітини і витягує з клітин сік, на що рослина реагує, відновлюючи свою силу потім і втрачає елементи живлення. Тобто вона бореться за своє існування, не за розвиток, а за існування. Тобто трипс – це є той, хто забирає третину або половину, або ще більше врожаю. Трипс на капусті. Потім капуста стає така рижа, ви не можете її реалізувати, замучена і взагалі просто вирощування це стає не економічно вигідно. Трипс на огірках в теплиці або відкритий ґрунт, залазить на квітки, він полюбляє пилок, живиться їм, він дає пилок трипсу енергії і також висмоктує сік з клітин плоду, з клітин листя, і потім плід у нас стає такий покручений з тої сторони, де було більше трипсу. Чим менше здорового нормального листя, тим менше врожай. Тобто трипс – це є та проблема, котра а, забирає прибуток ваш і врожай у рослини. Е, трипс на помідорах, помідорах в теплиці. Тобто, коли квітка тільки зав'язалась, запилилась і починає плід рости, плі, е, трипс знаходиться там в квіточці і проколює маленький ще плід, такий розміром як е, горошина. Потім ця, цей плід розростається, і ми бачимо ось такі пошкодження, і іноді можна його сплутати з е, сірою гниллю, але це побував тут трипс. І ще треба знати, що трипс – це є той, хто розносить віруси. Захист від трипсу, той, котрий я можу зараз запропонувати. Далі, хто додивиться відео до кінця, там буде хімічні препарати, але це буде в кінці. Не перемотуйте, нічого не пропускайте. Перше, цибуля та капуста, там вони довго ростуть, і ми можемо в полив загнати такі препарати, як Табу або Командор Екстра. Головне тут діюча речовина – це імідаклоприд. Він заганяється в полив в кінці, після всіх добрив, заганяється цей препарат. Із розрахунку нуль цілих сім десятих — один літр на гектар. Чому така різна цифра? Тому що коли рослинка маленька, то вистачить там і нуль цілих сім десятих літра на гектар. Коли вже велика рослина, наприклад, рослина цибулі, має сім-вісім листочків, це вже велика, там можна дати і літр на гектар із розрахунку. Бажано перед цим загнати якусь кислоту в полив, щоб краще цей препарат спрацював. І потім хоча б день не поливати. Наступний полив, котрий відбувається через два, три, там, чотири дні, в залежності як ви підживлюєте, зараз треба частіше поливати, ви вносите, повинні внести препарат е, метарізіум. Це гриб метарізіум анісопляєм. Замовити можете в мене в інтернет-магазині Агродвіж. Метарізіум – це гриб, котрий заселяється в ґрунт, Він має стимуляційну дію для рослини, для кореневої системи. І він, коли в ґрунті заселяється, то в ґрунт кожна трипсина, коли вилупляється, вона спускається на три-чотири дні в ґрунт. І коли е, ця комаха контактує з ґрунтом, там, де заселений метарізіум, то метарізіум заселяється на цю комаху і з'їдає її зсередини. Далі ми це побачимо. Метарізіум було би класно дати з будь-яким коренестимулятором або покращувачем ґрунту. Наприклад, Black Magic три від трьох до п'яти кілограмів на гектар. Це покращує дію цього метарізіуму. Також проводити кожні п'ять-сім днів, ну може сім днів, оприскування пестицидами. Тобто захист від трипсу – це комплекс дій, це не один якийсь препарат, тому що є звикання. Не тільки метарізіум в полив, а комплекс дій, щоб максимально економічно правильно було це вирощування. А метарізіум вносити кожні три тижні треба в полив. І після, якщо вони вносили фунгіцид якийсь полив, наприклад, на цибулю ми вносимо кожен місяць фунгіцид Дезерал Екстра, наприклад, в полив із розрахунку один і два — один і п'ять літра на гектар. На п'ятий день заганяється метарізіум. Це для капусти і для цибулі підходить, тому що вони ростуть, ну, у нас ґрунт відкритий, і кожна трипсина буває в тому ґрунті. І треба, щоб відсотків п'ятдесят, шістдесят, сімдесят трипсу на себе загнав метарізіум природнім шляхом. Дія метарізіуму. Метарізіум – це гриб, котрий винайшли і, ну, він є. Їм можна проводити оприскування, його можна давати в полив, він, заселяючись на комаху, на котрій є хитиновий покрив, дротяник, трипси, там, білокрилки, він в неї проростає. І після того, як він в неї проростає, він її з'їдає, висмоктує, використовує її як їжу. І потім в, в, робить спори, оце зараз на комахі це спори, розмножується далі і летить далі. Коли там гарні погодні умови, висока вологість, він знову починає проростати в інших. Або рослинні рештки їсть, рослинні рештки, що там залишилось з минулого року, або комахи. Метарізіум ви можете перевірити, як він працює на майських, на, трав, на травневих жуках, на трипсах, на попелиці, все це він з'їдає. Він не чіпає мурах і він не чіпає дощових хробаків. Дощових, тому що вони доволі чисто, вони швидко себе миють. Наприклад, у нас хрущі, так, і як впливає на нього метарізіум. Якщо ця личинка є в ґрунті, там, де вносили метарізіум, то потім ми бачимо такий зелений наліт на ньому, на цьому шкіднику. Це в неї проріс метарізіум. І ця, цей шкідник, ця комаха стає потім добривом, добривом для рослин. Це є метарізіум. У нас метарізіум від Мікогардіан, замовити можете у мене, заходьте під, під відео є посилання. Там є повітряний клапан, отримаєте вже активовану агресивну фазу цього метарізіуму.
Метарізіум на дротяниках, як він працює, тобто коли він потрапив на шкідника, одразу це не видно, він перестає рухатись, він ще живий, але він вже всередині хворіє цим е, е, грибом, і потім гриб, коли вже фінішує, він виходить з шкідника назовні, і це вже в нього виходить розмноження, тобто він викидає свої спори, і щоб вони летіли далі от цього метарізіуму. Захист огірка та помідора. Малі е, є б такі проблеми при захисті огірка та помідора в теплиці. Це малий термін до збирання врожаю і багато ручної роботи. Тому труїти один одного не є доцільним. Тому хімію не так можна використовувати. Тобто до плодоношення ще можна там похімічитись, а далі під час е, плодоношення вже це важко зробити. Хто в мене був на курсі вирощування томатів другий оберт, ви це бачили, що спочатку ми використали хімію, а потім до збирання ми очікуємо там місяць, і після цього ми тільки використовуємо біопрепарати. Якщо правильно це робити, то все буде гаразд. Полив ми даємо метарізіум шістсот мілілітрів на десять соток. Кожні три тижні треба вносити цей метарізіум і додавати якийсь стимулятор коріння або гумат. Наприклад, Black Magic, або там розконцентрати, або Ratifarm ви даєте з цим. Це покращує роботу самого метарізіуму, це покращує вплив метарізіуму на рослину, тобто він стимулює розвиток рослини. Плюс це покращує сам розвиток рослини, тобто вони один одного підсилюють. Корнестимулятор внести сам або внести з метарізіум, то ви побачите з метарізіум більш кращий результат для кореневої системи, взагалі для рослини. Оприскування, крім поливу, тобто в ґрунт ми зробили полив, внесли метарізіум, і кожен шкідник, котрий залазить в ґрунт, трипс залазить, потім вилазить. На нього заселяється метарізіум, навіть якщо він вийшов, то потім він може вмерти на рослині, тому що він вмирає не одразу, а впродовж двох-трьох днів, поки метарізіум в нього проростає. А, Але є такі шкідники, трипси, котрі поконтактували з сухим ґрунтом і не побачили там метарізіум. Наприклад, він став сухий той ґрунт. То тут або були шкідники в міжрядки, там, де у нас нема а, метарізіуму, він буде там, де волого. То а, є там відсотків тридцять-сорок, можливо, трипси, котрі оминули цей метарізіум і піднімаються на рослину. Тоді робити треба оприскування. Оприскування біопрепаратами. Беремо для оприскування метарізіум три-п'ять столових ложок цього зернового міцелія, котрий я вам пропоную. Плюс бітоксібацилін біо, у нас він є теж в продажі, це бактеріальний препарат, там є повітряний клапан, ви отримаєте сто відсотків живий робочий продукт. сто-двісті мілілітрів це на десять літрів води. Плюс препарат Greenkeeper. Greenkeeper – це є прилипач, котрий підсилює дію метарізіум та бітоксибациліна. І він ще є таким е, прилипач, а в Європі він зареєстрований як е, біоінсектицид. В якому плані? Він спочатку, коли він рідкий, це прилипач, а потім, коли він висихає, він стає як парафін. І коли він висихає на шкіднику, він заліпляє йому отвори для дихання і для їжі. І вони потім вмирають впродовж дня е, від того, що не можуть дихати і не можуть їсти. Тобто це Це все три біоінсектициди по, по своїй дії. Ось як виглядає ця продукція, яку, яку ви можете замовити, і сам процес приготування. У нас це знаходиться на зерновому, зерновій міцелі. Тобто ми взяли зерно, його зварили, продезінфікували, заселили туди метарізіум, він вже активований, його не треба там чекати деякий час, поки він там проснеться і почне працювати. Він вже активний, є спори, є клітини і є сам а, міцелій гриба. Ви його висипаєте в який там розчин, в воду, вливаєте той об'єм, котрий вам потрібно. Наприклад, шістсот мілілітрів. Така одна упаковка – це п'ятсот мілілітрів. Вам на десять соток потрібно одна ціла дві десятих таких пакування. Ви в воду його додаєте, наприклад, якщо у вас десять соток. Якщо у вас там більше, то вам треба більше таких пакувань. Ще у нас є велика упаковка, там де чотири літра. Вона більш економічно вигідна. Потім треба це, цей зерн, зерновий міцелій трохи краще його розчинити в воді і змити максимально клітини цього метарізіуму, максимально змити е, з цього зерна. Десь двадцять хвилин потрібно це змивати, щоб максимально всі клітини спори були активовані. Зерновий міцелій е, метарізіуму, бачимо його колір білий, він може трохи змінювати потім колір, тому що якщо б він довше буде стояти, то спори будуть змінювати свій колір в часі. Залишити ось так на двадцять хвилин, потім профільтрувати від зерна і далі можна робити оприскування, наносити. Це в нас препарат бітоксібацилін від Мікогардіан. У нас на пробці на кожній пакуванні є повітряний клапан, тобто ви отримаєте живий продукт. І ви робите оприскування. Одразу через пів півгодини, через годину після оприскування ви можете ці продукти їсти для людей, для, взагалі для теплокровних вони є безпечні. Бітоксібацилін працює як? Він не проростає в шкідника, він його отруює. Він такий, це бактерія, котра може отруїти саме шкідника. Метарізіум простий і вбити його, а, а бітоксібацилін впливає на систему травлення. І потім все це, що ви отримали, вилити в ємність і вносити, робити оприскування. Все це фільтрується і все це вноситься. Економіка, те, те цього, чого я запропонував. Наприклад, в теплиці на десять соток. Метарізіум полив шістсот мілілітрів на десять соток, це одна ціла дві десятих баночки по нуль цілих п'ять десятих літра, це двісті шістнадцять гривень виходить. Оприскування бітоксибацилін двісті мілілітрів, а метарізіум чотири столових ложки, це п'ятдесят гривень. Greenkeeper – це прилипач, котрий ви теж можете у нас замовити. Парафіновий прилипач, котрий рідкий, це прилипач, коли висихає, це як парафін, котрий закупорює все для шкідників. І разом це виходить сто двадцять гривень на десять літрів води. Якщо давати кожні сім днів, то оце оприскування кожні сім днів, тобто за два тижні ми робимо два оприскування, це двісті сорок гривень, плюс двісті шістнадцять гривень ем, в полив. В полив ми даємо, ну, раз в три тижні. Давайте порахуємо раз в два тижні. То це на десять соток у нас виходить чотириста п'ятдесят шість гривень на два тижні на десять соток. Ось ем, таке внесення, така економіка. Попередньо я казав, хто додивиться відео до кінця, то буде система захисту хімічними препаратами, там, де можна їх використовувати. Але не забувайте, що використання хімії повинно бути розумним. Якщо будете робити її внесення перед збиранням врожаю, то ви будете труїти своїх покупців. Нам треба один одного берегти. Оце препарати, котрі, котрі можна застосовувати а, при боротьбі з трипсом. Препарат, діюча речовина, фірма і сумісність з ентомофагами. Коли, коли ви використовуєте біопрепарати, бітоксібацилін, метарізіум, у нас ще от зараз з'явилась баверія, а в оприскуванні у вас розмножуються природні ентомофаги, природні комахи, котрі хижі і з'їдають інших шкідників. І цим треба користуватись. Тому я би вибирав би на початку, наприклад, захист хімічний, котрий сумісний з ентомофагами, а потім бактеріальні і грибні препарати, котрі цілком безпечні для всіх, крім шкідників. Це був я, Тімур, Tim Agro Consult, займаюся агроконсультаціями та агросупроводом фермерів з України. Кому було цікаво, за вас лайк і коментар під цим відео. Відео це допомагає просувати відео в YouTube і в інших мережах.